Ціла доба. Малесенькі діти, показуєте приклад, як блокувати і не давати людині їсти, пити. Я нині кота спасаю, бо не можу дивитися, як котеня попадає.
Ні-ні-ні.
Ви що? Хлопці?
Ні-ні-ні, це бандитське угрупування, напевно, якесь, і стоїть поліція бездіяльна.
Відучора, 12 жовтня, особи у військовій формі блокують автомобіль цивільних біля торгового центру «Орнава». Чоловік із дружиною перебувають тут уже майже добу. Біля коліс розставили їжаки, аби ті не виїхали. За словами наших читачів, чоловік у авто має документи та відстрочку як учитель, але його не випускають. Чи справді є військово-облікові документи, ми з'ясовуємо. У ТЦК журналістам прокоментували, що їх на цю ділянку не задіювали і їхніх працівників там немає. Хто ж ці люди у камуфляжі, кедах та кросівках? Ми запитали в поліції, однак там також, як води у рот набрали. Мовляв, коментувати нічого не будуть. Ми просто забезпечуємо громадський порядок, кажуть у відомстві. Але хто оточив авто цивільних? І куди далі везуть цих людей? Рекрутингові центри бригад, до яких уже звернулися за коментарями, відхрещуються від участі в події. Кажуть, рекрутинг – справа добровільна. Виглядає так, що невідомі особи орудують містом, але ні в поліції, ні в ТЦК, ні сном, ні духом. Закликаємо причетні структури пояснити тернополянам, що відбувається. Якщо це мобілізація, то хто її проводить? А якщо ні, то чому вже майже добу в машині заблокована сім'я, у якої двоє малих дітей залишилися вдома самі, без мами і тата?
Мені вони дозволяють вийти, кажуть, що вони мене не затримують, оскільки це моя машина, я її не можу покинути. Я викликаю поліцію, поліція приїжджає. У нас просто сіла машина, вони не дозволяють, у нас сів акумулятор в машині, вони не дозволяють нам, щоб хтось під'їхав, нас підзарядив. Вони дозволили мені, дякую їм, вийти з машини, купити павербанк. Не дозволяли, не дуже дозволяли, верніше, сісти в машину, але один, з їхніх працівників все ж таки з кимось там поспілкувався і дозволив. Вони ще сьогоднішнім числом видали довідку, що він чоловік дійсно працює в тій гімназії. Вони її видали, все занесли в військкомат, військкомат прийняв, на кожній з копії підписався, що вони їх прийняли, поставили підписи, дати сьогоднішні, правда. І тепер треба чекати рішення, вже, я так розумію, Чортківського ТЦК, про відстрочку.
Я її забрала.
Але як саме, через евакуатор чи.
Ні, ні, поїхала.
А ви самі поїхали? А де зараз ваш чоловік? Яка ситуація там у вас?
Я не знаю, де мій чоловік. Я сама хочу знати, де мій чоловік.
То його забрали ТЦК чи.
Я не знаю, там зробився скандал, зробився, ну, типу, якісь почалися бійки, і просто мені ще до того, типу, дому в мене з хлопчиками, типу, неприємності, бо діти 2 дні були без мене, і я просто змушена була, ну, типу, змушена була піти.
Угу. Тобто зараз ви не знаєте, де він знаходиться?
Ні.